Часто при спілкуванні люди говорять: я прочитав сам Біблію, мені не потрібна ані церква, ані служителя. І це є дуже великою помилкою. Це те ж саме, якщо я прочитаю весь курс медуніверситету і об'явлю себе лікарем. Понятно, що я лікарем не можу бути і до мене ніхто не прийде лікуватись. І це стосується кожного фаху. Всьому треба вчитись та вдосконалюватись. І без вчителів і наставників це зробити неможливо. Але все, що касається духовної сфери, Слова Божого, тут ми професора. І цим самим ми нехтуємо чисте Слово Боже і додаємо своє. І взагалі, для чого нам дане життя? А щоб ми розібралися зі своїми гріхами. А без Слова Божого, яке є Ісус Христос, самому розібратися неможливо. І для цього і є Божа Церква.